Вітаю вас, друзі! Пропоную провести час разом. Сьогодні ми говоримо про диких тварин. Впізнайте, кому належить цей голос? Напевно, ви здогадались. Це вовк, правильно. Здогадались, хто це? Це олень. Слухаємо далі. Правильно, це їжак. А це хто? Це заєць. Правильно, це ведмідь. Молодці. Хто що їсть? Заєць. Чим же харчується заєць? Овочі, сіно, фрукти, яблука, листочки, трава, фрукти. Ведмідь. Ягоди, мед, гриби, яйця птахів, риба, миші. Білка. Фрукти, гриби, яблука, жолуді, насіння, горішки. Їжак. Ягоди, гриби, фрукти, мох, жолуді, комахи, миші. Кабан. Ягоди, гриби, яйця птахів, кора, листя, жолуді, комахи. Лисиця. Комахи, заєць, птахи, ягоди, риба, миші. Хто зайвий? Пес, лисиця, вовк, заєць. Здогадайтесь, хто зайвий? Звісно, пес, тому що це свійська тварина, а решта – дикі. Здогадались, хто зайвий? Корова, бо це свійська тварина. А тут зайвий зайва овечка, вівця, бо це теж свійська тварина, а решта дикі.
Зайва коза, бо це свійська тварина. Вона живе біля людей, а решта – це дикі тварини. Житло тварин. Де ж мешкають дикі тварини? Лисиця у норі, вовк у лігві, білка у дуплі, заєць у кущах, ведмідь в барлогі. Спробуйте назвати тварин, ніби вони ваші. Уявіть, як ви обіймаєте цю тваринку і як ви можете про неї сказати? Мій чи моя? Давайте спробуємо. Якщо про тваринку можна сказати мій, то віддаємо хлопчику. Якщо моя, то дівчинці. Починаємо. Олень. Мій чи моя? Звісно, мій. Віддаємо хлопчику. Молодці. Ведмідь. Мій чи моя? Мій. Віддаємо хлопчику. Лисиця. Як можна про неї сказати? Мій чи моя? Моя. Віддаємо дівчинці. Білка. Моя. Вовк. Мій. Їжак. Мій. Правильно, віддаємо хлопчику. Куниця. Мій чи моя? Моя. Правильно, віддаємо дівчинці. Молодці. Знайди, де чий хвостик. Перший рудий, пухнастий хвостик. Кому він належить? Здогадались. Лисиці. Як ми можемо сказати по-іншому? Лисячий хвіст. Другий хвіст кому належить? Правильно, бобру. Як ми про нього можемо сказати? Бобрячий хвіст. І третій хвіст пухнастий. Чий це хвіст? Білочки. Як ми можемо про нього сказати? Білячий хвіст. Правильно. Знайди, де чиї вушка. Перший ведмідь. Де ж його вушка? Бурий або коричневий. Ось його вушка. Другі. Вуха ведмедя. Як ми можемо ще про них сказати? Ведмежачі вуха. Другий – це вовк. Де його вушка ви знайшли?
Ось його. Вуха вовка. Як ще можна назвати? Вовчачі вуха. І третій у нас зайчик. Знайшли вуха зайця. Як ще можемо сказати? Заячі вуха. Молодці. Знайди, де чия мама. У ведмедиці хто? Ведмежа. У їжачихи хто? Їжаченя. У вовчиці хто дитинча? Вовченя. Молодці. У білки хто дитинча? Більча. Молодці. У зайчихи хто дитинча? Зайченя. І у лисиці хто дитинча? Лисеня. Молодці. Молодці. До нових зустрічей!